Лишаю я.
Є, може, була план звернення спрацював, але нічого не було, що треба було звести.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо позачергове засідання комісії фінансів та планування бюджету. Шановні колеги, одне питання: звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури стосовно прохання погодити виділення коштів у розмірі п'ятдесят тисяч мільйонів триста тисяч двісті вісімнадцять кома вісімдесят. Ставлю на голосування даний порядок денний. Хто за? Шановні колеги, департамент звернувся в зв'язку з тим, що ми прийняли сьогодні програму по відшкодуванню житла на по відшкодуванню. Друзі, я розумію, що ви втомилися, сьогодні вже друга комісія. Ну, наша третя, а фінансова друга. Е, просять е, по цій програмі виділити п'ятдесят мільйонів триста тисяч двісті вісімнадцять вісімдесят. Я пропоную проголосувати з правкою, що в цілому, але зараз внести чотири мільйона вже в бюджет розвитку, бо ми знайшли тих чотири мільйона з перерозподілу. Тобто з правкою, що?
Надходження.
Добре, і збільшити з бюджет, надходження з бюджету, загального бюджету розвитку. Наталь, мені тоді треба до тих змін додати ще зміни. Вибач, будь ласка. Скажи дякую хлопцям, які вчасно все подають. Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Е, дякую. Черговий раз я